Це переносна підзарядна станція, скорочено П П С або ж павербанк у збільшеному вигляді.
Ми їх збираємо зараз тільки для З С У, для хлопців. Почали з травня місяця, коли прийшли, коли наші перші друзі пішли служити, і в них виник дефіцит в самих павербанках і безпосередньо в потреба постійно бути в мережі. Ми для наших захисників розробили в районі десяти різних проєктів, тобто які, наскільки мені відомо, до цього часу використовують хлопців, але саме ну, найбільш корисний виявився павербанк.
Нині вже близько трьох сотень таких зарядних станцій в українських захисників на передовій. Втім, молода команда підприємців не зупиняється.
На даний момент ми збираємо е, станції е, усилені, тобто якщо порівнювати з аналогами, які роблять, вони е, більш м'якші, е, не такі витривалі. Е, наша станція витримує вагу, е, на, на нагрузку від трьох тонн.
Свої винаходи хлопці демонструють очільнику Івано-Франківська. Підприємство давно здобуло добру славу в місті і за його межами. Хоча в умовах воєнного стану бізнесу діяти непросто. Тож вирішив підтримати винахідників-ентузіастів, каже міський голова.
Жителі нашої громади, які зробили свій бізнес, а коли почалася війна, виробляють такі потрібні речі для наших військових. Тому я закликаю всіх підтримувати івано-франківський бізнес, купувати івано-франківський, тому що ви даєте роботу жителям нашої громади, а також внутрішньо переміщеним особам, і підтримуєте Івано-Франківське. Це надзвичайно важливо, тому що без цього фронту теж перемоги не буде.
Вони починали зі звичайного сервісного центру. Нині ж у невеликій крамниці налагодили повноцінне виробництво. Спершу його співзасновники Дмитро, Володимир і Артур втрьох тримали бізнес. Та з часом роботи прибавилося, а термінових замовлень стало більше. Почали шукати підмогу. Тоді до команди долучився Андрій.
Замовлень дуже багато, то вже почали підключати всіх. Так само мої знайомі приїхали. Я їх запросив, допомагав збирати корпуси, то там на електриці, на проводкою займався, там допомагав підготовлювати то все остальне. Хочеться щось робити, прикласти свою руку, як кажуть, до того всього, щоб допомогти тільки для перемоги все.
І поки Андрій фізично тут наближає українську перемогу, думками він все ще у рідному Херсоні, адже там фактично у безвиході залишилися його близькі.
У мене залишилась бабуся, у мене залишився друг, але в нього зараз ситуація не дуже, бо він каже, що зараз обстріли почастішали і Ну, тяжко з тим. І виїхати зараз стало набагато важче, ніж тоді, коли їхали ми. То зараз мости попідривали, побомбили, і дорога важка. По п'ять днів люди стоять в тих заторах.
Від своїх замовників вони завжди просять відгуків, втім, скоріш негативних, бо ж прагнуть виготовляти пристрої, які приноситимуть військовим на фронті мінімум клопоту і максимум користі.
Ми раніше компонували наші станції без сумок. Е, Один момент, коли наші хлопці відступали від своїх позицій, вони загубили зарядний пристрій з інвертором. На наступний день до них приїхала сумка. Е, Також е, деякі хлопці е, скаржили, що незручно переносити, треба щось зробити, е, щоб сам інвертор був всередині вмонтований. Е, Ми розробили нову, нову лінійку, нову станцію з інвертором всередині. Е, Плюс е, у нас зараз в лінійці три пристрої, тобто з інвертором всередині, з можливістю підключення сонячних панелей і пос- повністю герметичні. Тобто він спрямований на три різних напрямки.
Стикались з труднощами по перегріву в перший час. Тобто у нас було поставлена задача розетку мінімум поставити на п'ятсот ват шістсот, тобто вихід на двісті двадцять. Наразі ми вирішили її за допомогою кулерів.
Нині виробники П П С отримують замовлення також від медиків, яким потрібно забезпечувати операційні зали безперебійною напругою, і орієнтуються на велике виробництво, адже невдовзі мають намір долучитися зі своїми винаходами до відбудови України після війни. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на вежі.